Мабуть, переможець був обраний ще до акції. Або в У Н Л виграють тільки свої. Це Юля, і вона своя, бо працює в У Н Л редактором. Юля навіть придбала в А Т Б кілька білетів та зареєструвала на сайті У Н Л, щоб виграти авто. Це зробила і я. Ось мої десять білетів. І хто виграв автомобіль? Правильно, Євген, якого обрав незалежний сервіс рандомних розіграшів. Ми запитали Євгена, чи він свій.
А нам часто в коментарях пишуть, що в лотереях і в подібних розіграш виграють свої. От можете нам <laughs> зараз сказати, ви свій?
Ні, я зовсім не свій.
Можливо, ви працівник Української національної лотереї, чи, можливо, А Т Б.
Ні, я ні працівник ні того, ні іншого. Я взагалі е, сам не з Ки-, ну, як я проживаю, живу в Києві, сам я не з Києва. Тут я живу, працюю, так що я не підставна особа, ні свій, не там ще щось. Це ні, нічого це не підкручено.
Можливо, ваші, <laughs> можливо, ваші родичі чи друзі.
<laughs> Ні.
Тож, як і передбачалось, незалежний сервіс рандомних розіграшів обрав переможця рандомно. І шанси були у кожного з учасників. І те, що ти свій, перемоги тобі не гарантує. Бо У Н Л – це завжди про чесність та прозорість.